Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні неділя. Зроб-, думаю, зроблю невеличке відео, бо потім пропаду на три-чотири дня, тому що багато роботи. Замовляють корм, Б М В Д. Треба працювати, треба, треба якось рухати, рухатись уперед. Е, дівчуль все менше. Сьогодні їх вже три, сто тридцять. Вчора була сто тридцять одна. Дивлюсь надвечір, щось така, притом, ну така сумна ходить. Ну то що ходить, а просто стоїть. Багато було справ, і Оксанки в мене, коротше, не зарубали. Сьогодні зрання дивлюсь, ну, лягла так трошечки і все. Прилягла назавжди, тому пішла у сміття, у мішок. І десь ще одна. Зараз покажу. Десь одна ще в неї, не знаю, не знайдемо, не знайдемо. Десь є в неї ззаду дуже все погано. Завтра випаде і треба її рубати. Дівчулі знашуються, їм дев'ятнадцять місяців, як вони несуться, і за цей час, ну, десь кожна п'ятсот яєць, а то і більше вже зробила за дев'ятнадцять місяців. Тому вони зношуються, вони втомлюються. Ну, я задоволений, мене це влаштовує. Стадо треба міняти. У травні планую обов'язково заміну стада. Багато хто питав, на кого, на яку породу, на, на який крос. Ще не знаю. Може статись так, що буду брати те, що буде. Планували зробити як? Купити інкубатор, першу партію під себе підняти і загнати от все це приміщення сто п'ятдесят курочок. І показати, як з першого дня з яйця і до яйця, як вони знесуть, як ми тримаємо. Але плани трошки зараз інші і трошки рухаємось в іншому пла-, руслі. Бачите, он навіть от таке в нас трапляється. Є раз на тиждень є яйце там без, е, ці яйця без жовтка, максимум, мабуть, дві, е, двадцять-дев'ятнадцять грамів. Ну, мої овчари з'їдають залюбки. Наверх перекладаю яйця, коли заходжу, бачу там, наприклад, десь яйця внизу і перекладаю їх на, нагору. Чому? Тому що давлять. Ніяк не зроблю другу рейку, і щоб вона, ну, щоб знизу стрибали наверх туди. І їм дуже важко наверх застрибувати, і несуться всі внизу, багато яєць, і вони товчуть і тріскають. Чому ніяк, ніяк не зроблю? Тому що треба рейку привезти, а немає чим. Ну і коротше, все одне до одного і так виходить. За останній тиждень дві чи три людини питали, скільки треба гнізд, що да як. Не знаю, я зараз вже після двох років, як займаюсь, я трошки відійшов від теми по стандарту, по якимось там Д С Т У, ГОСТам. Я зараз рухаюсь по досвіду своєму і підглядаю якби закордонний досвід. То, що там придумав совок, чи пам'ятають наші дідусі, скажімо так, батьки, треба це змінювати, рухатись далі. Так от, я вважаю, що якщо ми беремо стандартне гніздо чотириста на чотириста на чотириста, то я вважаю, що чотириста міліметрів у длину чи завширшки це на п'ять курочок. Тобто я рахую так. Одне гнездо чотириста міліметрів це п'ять курочок. Якщо це м'ясояєчна порода чи якась там порода, яка несеться максимум п'ятдесят-шістдесят відсотків, то може і менше, не знаю. А, тобто не менше, а одне гніздо там може на вісім курочок на сім. При кросовій, ну, коли курка кросова, то вважаю десь так. Тому відповідь зразу от кажу, як робити гнізда. І трошечки за годівницю. Е, дивіться, зараз майже ну, весь час вдома. Чому? Тому що роблю корм, тому що немає куди виїжджати, зима, холодно, то дуже так не подорожуємо. Так от, я поки казав і розповідав, що дуже просипається корм, коли йде подача, то на гребінці, на макітру і корм просипається у піддони. То зараз кормлю руками. Ну, як руками? Світло. Світло вмикається у чотири тридцять, стоїть на програматорі. А тут на програматорі стоїть е, подача корма в чотири двадцять за десять хвилин до світла. Тобто вони сплять, корм наповнює повністю годівницю до, до повного, вони просинаються, ну не дає і все, ти глянь.
Що ти розповідаєш? Вот, корм насипається майже повна годівниця, вони проси-, е, просинаються і з'їдають. Тобто так зробив, щоб бункер, в бункері ровно шість кіло, шість кіло подалося, вони проснулися і їдять. І також стоїть на сім нуль нуль. Якщо я там щось заспав, чи погода плоха, щось, ну, коротше, не вийшов до них до сьомої, в сьомої ранку теж трошечки на одну хвилинку подається годівля, щоб вони поїли. Далі я ру-, е, зараз кормлю руками, тому що постійно вдома і не розсипається корм. Із-за цього, от, із-за економії корму, із-за того, що немає часу на переобладнання цієї годівниці, то перейшов на ручне годування після сьомої ранку. Трошечки розповів, е, то, що питали, то, що от, е, якісь зміни. Е, трошечки дівчулі, вони втомилися і їх треба заміняти. До речі, там хтось теж питав, скільки треба курей тримати і все таке. Опять же, досвід. Тільки досвід. Я вважаю, що і я буду так робити, це два роки буду тримати курей від народження. І, мабуть, саме класне це брати, е, курей, які народилися десь травень, квітень. Чому? Тому що коли починається весна, наприклад, на другий рік, курки майже два роки, вона, як мої дівчулі, винеслась, начебто яйценоска вже падає. Ви плануєте зміну поголов'я, а тут опа, весна. Теплішає, сонечко, травичка, бур'ян. І вона, хоч вже майже і стара, да, два роки для кросової птиці це багато, але яйценоска зразу тако вгору і пішла. Тобто, коли ви до травня там, в травні будете план-, будете планувати заміну стада, у вас яйценоска буде трошки, ну, дуже класно. Тому я так вирішив, що два роки і треба брати поголов'я на, навесні. Ну, тут теж є один нюанс. Поголов'я навесні, якщо ви його берете, і птичка, птиця молода, вона може в вересні, в жовтні піти у ліньку. Моя курка не пішла, в перший рік у ліньку не пішла. Ну, от так. Тобто тут, знаєте, вибирайте самі. Я, ну, я вважаю так, а ви дивитесь по-своєму. Так, за своїх розповів. Так, так і не знайшов ту, яка, у якої там щось випало, показати. Е, зараз вставлю два відео від моїх підписників, від моїх друзів. Е, скидають мені на Viber, люди показують свої господарства. І я вирішив трошечки буду вставляти і вам показувати, чому. Щоб ви не тільки бачили, ну от не дає, не дає спілкуватися. Ти щось вже зроби з цими яйцями.
Так от, щоб ви побачили інші господарства, інші тримання, курники, щоб ви, ну, щось там побачите, що вам буде, ну, скажімо так, примен-, примінити у себе в курнику. Мій курник ви вже бачили от і до, а чужий не бачили. А люди не трим-, не ведуть канали, ви їх не, не, теж не бачите. Тому завдяки тому, що вони мені скидають, я вам показую. Так, давайте два коротеньких відео.
Відео для каналу Сучасний Фермер. Вітаю! Вітаю, Олександр. Годую курочок по вашому рецепту. Прекрасно. Два тижні. Сьогодні у нас одинадцяте лютого, субота, дванадцята година дня. Ось, це в мене порода Ломан Браун, двісті тридцять п'ять курочок, два кугутика є тут, попалися. Ось, сьогодні от зібрав вже ще два яйця. О, вже є он до. Зараз вже доберу. О, щоб вже, ще тепленькі. Ще тепленькі. От. У мене гнізд мало ще поки. Вони тут б'ються по три, по чотири на купці, блін. Там ще ось теж, вон там теж. У мене мало гнізд, я не думав, блін. Як не думав? Ну, коротше, працює. Дуже шикарно. О. Піднялася яйценоскость за два тижні сімдесят відсотків. За два тижні. І це тільки початок. Ну, сьогодні ще зберу тридцять яєць. Гарантія зберу. Не то, що мови нема. Ну, це дванадцята година. Ну, несуться, працює, все працює. Це працює. Це не такий вигул на двір. От. Прекрасно. З клійоночки зробив, поставив буржучку, якщо морози. Дуже, дуже дякую за рецепт. Все, всього найкращого, Олександр. До побачення.
Це було перше і друге відео.
Бачив, ти кормушки робив із профіля, там проблеми були зразу. А я, я зробив з каналізаційної труби. Взяв сотку, от так от вирізав неї, тут закрив. І люкс стоїть з обох сторін, не раняться, корм не висипається. Ну і, коротше, поміщається. Сотка труба. Я собі так думав, якщо взяти там більше сто п'ятдесятку, наприклад, можна зверху цепляти п'ятдесятку зі шнеком під автоматичну кормушку. Ну, поки що не робив.
Подивились, люди тримають, все класно. Друге відео це від Олександра. Ми з ним спілкувалися ще до війни, коли війна почалась. До речі, от у нього Лобенбрауни, він годує по німецькій технології, тобто тваринного білка немає в кормі зовсім. Я теж робив такий рецепт. На такому рецепті я там досяг всього лиш сімдесят вісім відсотків яйценоскості. Зараз додаю рибне борошно. Чому так роблю?
Мабуть, із-за того, що дуже маленький вигул. Е, курка постійно сидить в курнику, бачите. Курка не гуляє на просторі. Ну як гуляє, але дуже такий, знаєте, маленький. І в неї таке появляється, от вона свою подружку потрошки скублить. Пір'я так. Тик-тик-тик-тик. Як тільки от почав борошно, я ж всього чотири відсотки там додаю, ну іноді шість там, все від е, пори року. Додаєш тваринного білка і пропадає. Оце от перестають скублити. Тому в мене дуже плотна посадка, десять курок на квадрат, маленький вигул. І вирішив додавати тваринний білок, тому що, ну от так. Аби був великий, величезний вигул, щоб вони там розсредоточились, то можна без тваринного білка. Ну от так от. Вийшов з курнику, бо та курка щось не може знестись і щось розповідає, розповідає, заважає мені. Показав інше господарство, може вам щось там сподобалось і ви для себе щось побачили. Е- показав своє, розповів, е- знову якоїсь інформації вам додав. За корм, за продажу корма Б М В Д. Е, дивіться, зараз буду робити відео і в опису до відео робити перелік того, що, що можу запропонувати. І в коментарях буду закріпляти. Чому це роблю? Тому що люди питають, люди пишуть там, наприклад, за люцерну питають, а не продаш ти люцерну, а не продаш рибне борошно. Вчора поїхало десять кілограм рибного борошна. Тобто країна в нас начебто і невелика, а, на, а вроді як і велика. Я за те, що багато хто пише, от, що в нас там десь у них там, то есть, а, макуха, наприклад, дванадцять гривень. Я там купляю по вісім гривень. Хтось пише, як це у вас там рибне борошно тридцять чотири там гривні, тридцять гривень, а в нас там по п'ятдесят. І люди питають, і це як спрос порождає предложення, то чому не, при, не предложать? Все одно їду на Укрпошту кожний тиждень, два рази на тиждень, а на цьому тижні чотири рази був. Дуже багато було замовлень і їздив. Чому не взяти там передачку, там преміксу, наприклад, от вчора п'ять кілограм, позавчора десять кілограм, Koudijs не продає а, маленькою розфасовкою, а я можу п'ять кіло продати. То якби розфасував, трошки там надбавку зробив, і воно поїхало. І ви задоволені, та і мені трошки копієчка. Тому буду робити отак невеличкий прайсик і Мабуть, на О- буду стартувати з O L X, куплю у них бізнес-пропозицію, і ви будете бачити усі оголошення. А так е, люди стукають е, в якесь одне оголошення, я змінюю під них ціну і відправляю по це оголошення все підряд. Ну, якось рух треба приз- ну, как бы при- подстраиваться под обставини, то от я вот так роблю. Так, все. Побіг я працювати. Е, Зараз е, приїде передачка невелика з Нікополя, там рибне борошно і то-то-то, бо позакінчилося, люди їдуть транзитом у Дніпро, то вискочу на трасу, заберу і завтра буду робити ваші замовлення. Все. Гадаю, у вас все добре. У нас теж все добре. Сьогодні, правда, по Нікополю о десятій ранку був обстріл, загинула людина, одна поранена. Згорять вони в пеклі усі. У нас два-три дні тут теж шумно. Е, По руслу Дніпра, я так розумію, літають шахеди, їх збивають. Гучно, шумно. Коли це було? Коли було обстріл, обстріл, коли це? В четвер, да, був обстріл е, ракетами, то надвечір шахед пролітав прямо над будинком. Так низько, так громко. Ну ми прям так аж замерли. І тільки думав, блін, не збивайте над хатою, не збивайте над хатою, тільки придбали, тільки щось почали там освоюватися, і зараз зіб'ють, і хата загориться. Е, Ми їх відрізняємо зразу, хто з Нікополя, хто там з Лапінки, скажімо так. То перші шахеди якраз на Нікополь пускали. Ми їх бачили своїми очима, ми бачили, як на профілакторії, ну, особисто я бачив, як він пікірував на профілакторії, взривався. Ми тоді все ще були дурні, щось гудить, на вулиці вибігаєш, дивишся, нічого у підвали. Потім вже зрозуміли, звикли, і коли такий шум, то ми наоборот ховалися. Ну, то так. Сподіваюсь, що у вас все добре. Все, до побачення, слава Україні! Хлопці, дякую вам, що дозволяєте нам робити оці речі, що ми зараз робимо. До побачення.